Так, ну що ж, всім салют, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а я вам наперед вдячний. Поїхали! І так, пацани, в попередній серії в мене була перша серія по водолазі, і вона була на вісім хвилин і без звуку нормального. А сьогодні в мене відео буде на десять хвилин і з нормальним звуком, пацани. Звук буде нормальний, хоч і на старому двіжку. Я вам говорив, що в мене буде вже тільки новий двіжок, але, пацани, ну, вибачайте, так виходить, що в мене, пацани, е, вийшло сьогодні, коротше, що буде. Вийшло, пацани, коротше, що сьогодні буде на новому, на старому двіжку. Тому і так, тому ще раз прожимайте лайки, поки, пацани, підписуйтесь. Ну і діліться відосиком з друзями. Саме головне це для мене підписочка. Буду дуже вельми вдячний, якщо ви не проігноруєте, а справді підпис... підпишетесь, мені буде дуже-дуже приємно, вам не важко, пацани. Ладно, погнали. Сьогодні ми беремо з вами що? Беремо з вами ту саму лодку, що і вчора брали, це, пацани, за сімнадцять тисяч. Вона прек- прекрасно, прикольно рулиться і так само по швидкості вона теж не фіговенька. Тому погнали. Тут, до речі, збили капітана Пірса, ну да ладно. Зараз у мене включений ікс два, і зараз ми провіримо, скільки можна ще раз зробити на ікс два. Можна зробити від двохсот вісімдесяти ка до трьохсот ка, це, пацани, на... за два закази. За один заказ ж можна заробити від ста сорока ка до ста п'ятдесяти. Ні, від ста тридцяти до ста п'ятдесяти. Все, пацани, ну сто сорок чи сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят, самі знаєте, це або двісті дев'яносто чи двісті вісімдесят, або триста, смотря яку суму ми додаємо. Ладно, пацани, запригуємо в лодку, так сказати. Ні, ні, зараз возьму форму водолаза, вона моя біла лодка, мій, типа, моє судно, мій корабель. Зараз, пацани, я вам поподробніше, зі звуком покажу, розкажу, хто не знає. До речі, треба мати тільки права на водний транспорт, який коштує аж двадцять ка. Ну і вісімнадцятий левел. Але, пацани, по факту, ці права купляють, здають на них тільки ті, в кого є вісімнадцятий левел. Ну а для вісімнадцятого левела, що таке двадцять ка? Я вам скажу, що зараз в наш час і для першого левела не дуже велика сума двадцять ка. Тим більше, коли в тебе пару лямів на балансі, це взагалі нічого. Ну, першого левела то не може бути пару лямів, це з п'ятого. Але, ну, від третього, від п'ятого, доки ти прокачуєшся. Але якщо ти хоч трошки шариш по Black Russia, то й до того, що якщо ти, ну, зараз в наш час реально двадцять ка заробити це не easy, навіть когось попросив. А в моє время, коли я починав грати, а от у моє время було там так, так, так. Ну, пацани, ні, в натурі, там було чуть-чуть важче. Особливо, коли я був не дуже прошареним типом. Але в мене був друг, який мені допомагав, який грав два-три роки Black Russia, то це, пацани, ну це прям топово, топово. Ну а зараз вже я прошарений тип в цьому, сам навчу кого хоч, ну і що хоч. Я, пацани, зараз знаю, що я в Black Russia.
До речі, нарізочка на старому управлінні раз і плюс на зимовому управлінні два, пацани. То, що попросив, були мене зробити зиму. Там Назар просив, Артур і Артем. Три типа просив, а, і ще Настя. Жінка, дівчина Настя. Да-да, да, пацани, мене дівчата теж дивляться. На замітку. Ладно, працюємо. Ну да ладно, пацани, працюємо. Взяли корабель і працюємо. Це на заміточку для тих, для тих, хто в, на водолазі або в перший раз працює, або ті, хто хотіли дуже водолазом працювати, але не виходить щось. В натурі, пацани, два, е, два вам треба два пункти. Перше, я ж кажу, це права на водний транспорт, ну і друге, це е, вісімнадцятий ігровий уровень. Я поки, пацани, поки граю, собі запарую, одразу роблю каву, тому на лишні звуки не звертайте увагу. До речі, ви так само сидіть, дивіться мій відос, ну і поставте його на паузу, можете навіть не ставити, летіть на кухню, робіть там бутики, робіть якісь, беріть печеньки, в кого що є, так само робіть каву, чай, квас, там, не знаю, воду, хто що хоче, той там колу якусь, хто що хоче, той пийте, їжте, коротше, смачного вам, пацани, хто їсть зараз, хто не їсть, давайте, пацани, я ж кажу. На кухню за бутиками, йо-моє, щоб було краще дивитися. До речі, я забув представити, сьогодні у нас дев'яносто сьома серія по Блек Раші. Ще помимо цієї серії дві серії, пацани, три серії, вибачаюсь, сота буде. Е, і все. У мене, пацани, до сотої серії, тому, тому якось так, так, чекати, я буду нормально запарю, да, води, води нормально. Я, пацани, тому я ж кажу, в мене голос може бути чути чуть-чуть, чуть-чуть голосніше, чуть-чуть тихіше. Так само осей. Так само... Чекайте. У мене, по-перше, може бути голосніше, тихіше, трохи чути голос. А по-друге, якщо ви чуєте, ось знову. Якщо ви чуєте якісь посторонні звуки, то не звертайте увагу, просто собі пару каву. Записую відосик, ну і пару каву. До речі, в мене ще є двадцять хвилин, щоб його залити, пацани. Доки запишу, буде п'ятнадцять, п'ятнадцять-тринадцять хвилин. Тому, тому і так, тому так, можна сказати, так спішу. Так, прожимайте лайкоси, поки що хто не прожавши, ну а я вже працюю, я вже, пацани, залетів на, на дно. Так, це не в тому плані, що хтось міг подумати, це в тому плані, що я вже, пацани, ось працюю. Працюю на воді, під водою, пацани. Так, тут. Блін, а? Не хватило чуть-чуть, зараз до пару. Так. Не звертайте увагу, пацани, на звуки, я ж кажу. Так. Так, працюємо. Все одно, пацани, тим не менше, у мене виходить телефон коло мене, тому я і працюю, і стою, і стою, типа, коло... коло черпака, тому і грію так і воду. Так, все, вода підігрілась ніше. Хватило. О, пацани, во воно, во воно. Кіпіш суєта. Так. Зараз я, пацани, чуть-чуть, так сказати, удосконалюсь.
Так, працюють, до речі, пацани, що я можу сказати? Під останніми моїми, вже десь тиждень, як під останніми моїми... Чекайте. Зараз. Під останнім моїм, пацани, стрім, е, відео, під останніми моїми е, п'яти-шести відео, у мене кожен раз якийсь тип, я не знаю, два-три типа мені пишуть в коментарях, якісь кидають смішні смайлики, пишуть ха-ха-ха. Що ви хакаєте, пацани, я не знаю. Може то, що в мене звук був там гірший чуть-чуть, може то, що в мене нарізочка, може то, що ви взагалі думаєте, що я в когось тирю відоси, але, пацани, думати, мечтати не вредно, як то кажуть. Думати вредно не мечтать, думати, пацани. Треба <laughs> думайте щось, ну, в натурі. Якщо ви так в натурі думаєте, напевно, хто думає, там не всі, але хто там думає, ви дуже-дуже-дуже сильно помиляєтесь. Це мої відоси і не треба комусь надавати авторські права на мої відео, на мій звук, на моє все. Тому, пацани, це мій труд, мої відео, мої авторські права на відео, так само я на них маю права. Тому все. Ви, глядачі, вам таке, вам зайшло, то зайшло, не зайшло, то не зайшло. Ну, а я записую їх, я працюю над ними. І, до речі, хто каже, що типа тириш, не тириш, я, пацани, не тирю, бо я розумію тих блогерів, які е, працюють над цими відео, які пишуть сценарії, що я без сценаріїв знімаю відео, я нічого не пишу, я не буду брехати, що мені дуже важко. Я, пацани, на відео також, щоб не зберегати, трачу разом з записю. Якщо я пишу на вісім хвилин відео, то разом з опублікованням це все мені займе хвилин п'ятнадцять. Якщо я роблю відео на десять хвилин, то мені вийде це все на двадцять хвилин максимум. Якщо це все з стрімом йде, ще стрім, то це, ну, півтори години в мене йде на це все. До речі, цієї п'ятниці буде стрім. Тому, пацани, я не скажу, що мені дуже важко в день виділити якихось двадцять-тридцять хвилин, залити відос. Перегляди, да, перегляди в мене нормальні, але просто що ці коментарі, пацани, в натурі. А ті, хто пишуть сценарії, ці популярніші блогера, то я не дуже забагуюсь, і то мені важко, і мені при... не було, не було б приємно, якби мене крали відео. І такі були, типу, повірте мені. А прикиньте, що тим людям, які пишуть сценарії, які тратять не по двадцять-тридцять хвилин, а які тратять, бляха, по дві-три години на це все, а є такі, що чотири-п'ять і є такі, повірте мені, пацани. То ну блін, я не буду зараз нікого називати, щоб нікого не, не піарити, не хайпити, воно мені не потрібно, але просто в натурі, пацани. От воно так є. Так. Я вже й допливаю до метки. Ну а на цьому, пацани, напевно, будемо прощатися. Я вже якраз вигружаю свої, свої, так сказати, предмети. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Поговорив з вами по душах. Можете далі сміятися, можете далі робити, що хочете.
Хто не сміється, хто нормальний підписник, нормальний типи, пацани, то я вам дуже вдячний. Хто сміється, ну флаг вам в руки. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ось такий заробіток, буквально сто п'ятдесят тисяч за один заказ на ікс два. От, от вся сума, пододавайте, пацани, пододавайте шість раз по двадцять чотири ка і будете знати точну суму. Все, дякую за увагу, всім пока-пока-пока. Пока!